Вітаю пошановувачів фентезійного спорту, і нині в нас матч між силами Гондору та Урукхаями за єдиний перстень, надзвичайна битва. І заходить на матч у нас капітан команди е, Місько Котигорошко, надзвичайний вояка. І зараз він заспавниться, наші вже йдуть за перснем. І правила дуже прості, треба захопити е, перстень, е, єдиний перстень і донести його на базу супротивника.
Capture the ring. Deliver the ring to the enemy camp.
Матч буде відбуватися до п'яти, е, до п'яти балів, які ми можемо заробляти. Ну і я вже влітаю.
The forces of good have seized the One Ring.
Сили добра захопили перстень, але тут сили зла щось хочуть протидіяти. Тому Місько Котигорошко має розібратися пекельним мечем зараз тут всім урукхаєм причесати. Перший готовий негідник. І зараз буде бійка зі скаутом. Надзвичайне комбо пішло. Все, це і готовий. Далі відбувається бійка між е, воякою уруків, але ми їх тут всіх запалимо, трішечки підпалимо. Вояки, до речі, потужні достатньо. Ми робимо комбо. Ага, він робить блок. Але ми можемо пробити будь-який блок своїм супермечем. Що, наші несуть перстені, давайте їм допомагати потрішечки. Скаут отримає просто сокиру в дупу. І ще декілька ударів мечем, надзвичайно потужних. Він ставить блок так само. Ми його трошки підпалимо. І ось такий удар зробимо. Готовий негідник. Далі Дукза, надзвичайний чаклун уруків, получає мечем декілька ударів.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp.
Ми втратили перстень, тому що вони е, перехопили нашого хлопа, і він, слухайте, несе перстень.
The minions of evil have seized the One Ring.
Не дати відбутися цій профанації, просто його знищити. Треба зараз розкрутити потужний удар, слухайте, бо він несе вже перстень на нашу базу. Получає в спину, і я тут так само утримав трішечки. Зараз ми цього вояку маємо причесати потужним чином. Ой, мені backstab засандалив скаут урукхайський, <laughs> подивіться на нього. Мозок брудна пика мене причесав. Добре, Котигорошко, respawn швидше, тому що несуть вже перстень на нашу базу. Це дуже небезпечно. Той вояка дуже рішуче налаштований на перемогу. Respawn за три секунди, чи зможе е, хід матчу змінити наш герой?
The evil ones have dropped the One Ring.
Хтось з наших е, здолав негідника і е, Місько влітає вперед з вогняним мечем, причесує наступного урукхайського чарівника.
The forces of good have seized the One Ring. Good has allowed the One Ring to slip through their grasp.
Він получає трохи по голові. Тут ще вояка приходить, слухайте, потужний достатньо.
The forces of good have seized the One Ring.
Зараз ми їм дамо тут. Потужний вогняний удар, розкручую меча, нічого не бачу, і мені тут сильно накидали. Треба перегрупуватися, перстень в мене. Якимось чином виявився, і треба влітати туди. Влітаю просто на базу супротивника і приношу надзвичайний перший бал нашій команді.
The One Ring has been claimed by the forces of good.
Урукхайський е, стрілець хоче з нами побитися трішечки, отримає потужний удар. Я отримаю блискавкою позаду і мене вбивають тут нарешті. Чаклун Дукза, брудна пика, хоче щось протидіяти. Далі заходить е, Джеремі Таємний, гондорський чаклун, і він буде так само полювати на перстень. Матч набирає обертів, тут їх стає все більше і більше. І давайте до садиби Наш герой е, поспішає вперед. Є закляття потужні.
The One Ring has returned.
І перстень заспавнився вже на центральній позиції. Треба його зараз забирати. Але урукхаї вже тут, подивіться, вони хочуть щось протидіяти. Ми тут закляття, потужну пастку поставимо.
The minions of evil have seized the One Ring.
Заряджаю постріл. І урукхайські негідники лягають просто. О, це скаут, він, подивіться, несе перстень в інвізі. Я не можу його пробити, слухайте. You shall not pass, каже наш герой. І пробив цього негідника. Зараз ми йому потужне закляття дамо по голові просто. Подивіться, як він е, мансить. Слухайте, хоче боротися за своє життя, і він несе перстень. І він зараз буде лягати просто.
The evil ones have dropped the One Ring.
Він лягає. Наші скаути заберуть перстень.
The forces of good have seized the One Ring.
І мені треба розібратися з Дукзою брудною пикою. Невеличке комбо, шановний. І надзвичайний удар блискавки. Все. Наші хлопці понесли перстень, і я буду їх супроводжувати. Подивіться, хто тут вискочив. Мозок брудна пика. Кидає бомбочку, слухайте, але лягає під потужністю моїх заклять, і наші хлопці несуть перстень. Нам треба зараз забити друге, другий гол, так би мовити, другий бал заробити. Урукхайський скаут хоче щось протидіяти, він, до речі, небезпечний тут може бути, але ми йому даємо потужний удар і просуваємося далі. А ось і Дукза хоче щось протидіяти, роблю комбо. Комбо пішло, слухайте, потужно напрочуд. І ще е, удар летить, ми перстень втратили.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp.
То вже добре, значить, вони трошечки пронесуть перстень вперед.
The minions of evil have seized the One Ring. The evil ones have dropped the One Ring. The minions of evil have seized the One Ring.
Всі втрачають перстень, тому що на цих сходах починається якась надзвичайна катавасія. Хто несе перстень, Дук занесе перстень. Ну його очікує невеличкий сюрприз, тому що я вже тут. Слухайте, проблеми в нас, тому що ось тут скаут.
The evil ones have dropped the One Ring.
Я захопив перстень, і я його переношу.
The forces of good have seized the One Ring.
Ще одне, ще один бал моїй команді.
The One Ring has been claimed by the forces of good.
Сяду за балісту, напевно. І трохи постріляємо в хлопчиків, так? Урукхайський стрілець отримає постріл з балісти. Заряджаю її і ще стріляю потрошки. Їх можна тут, до речі, стримувати поступово, бо вони тут будуть спавнитися. О, позаду, подивіться, надзвичайно потужний скаут нападає на нашого чарівника. Ой, і мене причесали. Добре, добре, хлопці, ви думаєте, що все буде у вас так просто? Ми так само візьмемо скаута. <laughs> Єдиний перстень повернувся на стартову позицію, наш скаут е, Джеремі Тінь просувається вперед, і він зараз буде кліпати надзвичайні бекстаби.
The One Ring has returned.
Що в нас відбувається на горі? Давайте подивимося.
The minions of evil have seized the One Ring.
Міньйони зла е, пробують захопити перстень. Зараз ми будемо з ними битися. Значить, цей вже нічого не може протидіяти. Де перстень? Бачу перстень, бачу чарівника. Так. Невеличкий backstab, шановний, а? Опа!
The evil ones have dropped the One Ring.
Я захопив перстень, і я йду в інвіз, пробую його пронести.
The forces of good have seized the One Ring.
Перстень дуже сильно обтяжує нашого персонажа, і позаду, слухайте, підступна стріла залетіла, а ми бомбочку закинемо, а, шановний, що ви думаєте? Ще йду в інвіз, але в інвіз не виходить сховатися, тому що вони бачать перстень. Тобто я не можу його так донести дуже потужно. І мені треба підтримку, за мною, слухайте, полювання пішло надзвичайне. Супроти мене скаут Зараз попробуємо його знищити. Ой, мені хтось позаду дав. Мене зараз завалять, я тут нічого не зроблю. Хіба бомбою відстрелюся. Бомба пішла, і попереду ще один скаут, але в мене так само є backstab. Зараз ми йому причешемо кинжалами. Бомба прилітає, подивіться. Я можу сховатися в інвіз, вже нічого не можу.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp.
Е, Джиммі Тінь втрачає.
The minions of evil have seized the One Ring.
Втрачає перстень, але заходить гондорський лучник е, Антоніо е, Синє Око. І зараз він буде стріляти зі свого луку надзвичайним кількістю стріл. Хлопці, що тут сидите? Треба ж битися, треба битися за Гондор. Вперед, значить, вже несуть перстень, і це дуже погано. Цього скаута треба причесати.
The evil ones have dropped the One Ring.
Кріт залітає йому.
The forces of good have seized the One Ring.
Але це ще не все, тому що тут багато сил супротивника, і достатньо погано я зробив, що взяв перстень, тому що мені треба зараз тут буде його доносити. Прориваючись крізь цю всю тусовку, значить, урукхайські скаути там попереду отримають кріти. Постріл потужний заряджаю. Заряджаю ще такий постріл. Сандалів стріли, як не в себе просто стріляє наш герой. Головне, щоб позаду мені ніхто не зайшов. Удар ногою з розвороту не вийшло зробити, тому що сильно мене причесав тут.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp. The minions of evil have seized the One Ring.
<laughs> Все в ефектах. Сильно мені навалили, навалило. Тут лучник не піде, тут, напевно, піде мечник, Котигорошко заходить. Тому що дуже велика навала уруків, і я пробую влетіти сюди. Потужний удар мечем, ще один.
The evil ones have dropped the One Ring.
Я захопив е, меч.
The forces of good have seized the One Ring.
Сили добра захопили перстень, і треба просуватися вперед. Дуб захоче щось протидіяти, получає удар мечем, і я пробую прорватися на базу супротивника, на якому тільки стрілець.
The forces of good have claimed the One Ring.
І все, і ми прорвалися, але мене тут можуть застрелити, на, насправді. Можете пограти за героя. Звісно, будемо грати за героя. Ґендальф білий заходить на базу. Готуйтесь, засранці, кричить Ґендальф. Одразу цього негідника ногою, мечем і сокирою. Ґендальф має потужний довгий меч, і він зараз буде тут всіх знищувати просто. Силам зла нема що робити на Minas Tirith на верхів'ї, тому що Ґендальф іде за перснем. Ґендальф буде шикарний саппорт для наших сил.
The One Ring has returned.
Ґендальф заряджає надзвичайно потужне закляття. Орк Варіор получає удар надзвичайний і ще в дупу блискавкою. Подивіться, як мансить негідник, а? Отримав по голові. Скаут ще йде, наривається на пастку надзвичайно і згорає просто в священному вогні. Хлопці, беремо перстень і несемо його, каже Ґендальф.
The forces of good have seized the One Ring.
І нам лишається, до речі, два бали виграти. Слухайте, сили добра йдуть вперед. Що попереду нас очікує? Нас очікує товариство. Я тут, до речі, перестрибнути не можу. Ґендальф іде вперед, просто буде стримувати сили зла. Тут ставимо пастку, заряджаємо потужний е, Lightning Bolt. Тидиш! Але це Урукхаю недостатньо. Получає You Shall Not Pass, класичну атаку. Ще один скаут проти нас. Отримає декілька ударів блискавкою і лягає. Тут хпшки випадають, це дуже добре, можна лікуватися. Ну і сили зла готують профанацію надзвичайно на драбині. Але Ґендальф має це все знищити. Ґендальф ще, до речі, може потужно лікувати. You shall not pass, шановний. Опа, полетів аж. Готовий. Давай, Джеремі, ми віримо в тебе. Слухайте, тут скаут на нього нападає. Дуже погано все.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp.
Я захопив перстень і треба його зараз донести.
The forces of good have seized the One Ring. The forces of good have claimed the One Ring.
Получи сюди блискавкою по голові. чотири з п'яти балів.
With one capture more, good shall have won this contest.
І це буде в суху просто. Урокам тут нема що робити. Вони спавняться, але нічого не можуть зробити. Я повертаюсь до садиб, до садиби Артеміди просто, і вони позаду лишаються. Ну, їм можна лишити закляття невеличке. І що? Джеремі, Котигорошко, і тут ще один урукхайський скаут хоче отримати блискавки прямо в дупу. Потужний удар. Так, щось не хоче ніяк вспокоїтися. Подивіться, як мансить. Удар мечем.
The One Ring has returned.
Він блок поставив, подивіться. Перстень заспавнився, і наші зараз його будуть захоплювати. Давайте, хлопчики, треба його швиденько захопити і перенести просто, а потім по обіді всі отримують по гамбургеру та по кока-колі.
The forces of good have seized the One Ring.
Перстень в наш, кричить Ґендальф і сандалить закляття, надзвичайно потужне. Урукхайського воїна треба знищити насправді, тому що негідник дуже серйозно налаштований на перемогу. Все, Ґендальф іде вперед, займає позицію. Чаклун хоче з нам щось протидіяти, подивіться, робить щит, і він себе залікував. Получає по голові. Ти не пройдеш, негідник, Ґендальф його просто розвалив. Урукхайський скаут хоче щось протидіяти ще, подивіться. Він мало не зробив зараз backstab потужний, він готовий. Ґендальф іде вперед і рішуче проривається і буде наших е, хлопців проводити крізь... О, слухайте, їх багато тут вже стало. Чаклун е, запобіг моє, моїй пастці, не дав її поставити, але Ґендальф тут сандалить закляття так, як має бути. Зараз ми заряджимо Lightning Bolt. Полетіло.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp.
Втратили перстень.
The minions of evil have seized the One Ring.
Нічого, скористаємося цим скаутом, який донесе прямо до своєї бази цей перстень, потім я його перехоплю. І...
The evil ones have dropped the One Ring.
І просто донесу на базу супротивника.
The forces of good have seized the One Ring.
Да, хлопці, вам ще тут подаруночок лишу невеличкий.
The One Ring has been claimed by the forces of good.
п'ять п'ять.
The forces of good have triumphed.
Елементарна перемога для сил добра. Ну що, давайте наступну мапу бавитись. Є. А матч реванш буде відбуватися в копальнях Морії, де колись правила династія Дурінів. Хто заходить на бій? Заходить, звісно, Джиммі Тінь. Він хоче дуже потужно трошки завдати їм бекстабів.
Capture the ring. Deliver the ring to the enemy camp.
І, хлопці, давайте вперед просуватися. Джон, ти будеш оборонити нашу базу разом з Рікардо, а ми просуваємося вперед крізь ці зали, данж надзвичайний.
The minions of evil have seized the One Ring.
І сили зла вже захопили перстень. Це не входить в наші плани, тому я одразу сандалю бомбу надзвичайно. Ховаюся в інвіз і когось хочу причесати, а в мене нема мани. В мене нема сил.
The evil ones have dropped the One Ring.
Захопили перстень, але я знищив першого чарівника.
The forces of good have seized the One Ring.
Наші несуть перстень, наші треба комусь backstab організувати, шановні. Це не вийшло, на жаль. Мене тут затиснули дуже сильно, добряче. Але я кидаю бомбу.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp.
Кидаю бомбу і нормально. Ховаюся знову ж таки в інвіз. Наші несуть перстень, на-, наших треба просто прикрити.
The minions of evil have seized the One Ring.
Опа, шановний, backstab. Не очікували, а?
Слухайте, не, не встигаю е, втікти. Встигаю, кидаю бомбу і нормально. А, вони захопили вже перстень, це не те, що нам потрібно.
The evil ones have dropped the One Ring.
Спокійно, зараз з усіма впораємося.
The forces of good have seized the One Ring.
Мене тут хвилею вогню знищив оцей чарівник, подивіться на нього.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp. The minions of evil have seized the One Ring.
Дуже сильний. Джиммі Тінь респавниться за сім секунд, і в нас тут надзвичайно потужна бійка відбувається.
The evil ones have dropped the One Ring. The forces of good have seized the One Ring.
На міді. Так, і що Джиммі? Джиммі пішов. Хлопці, бороніть базу. Насправді зараз не треба, щоб ви тут в голкіп... в голкіперів грали, тому що треба всі сили кидати на поле бою.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp. The minions of evil have seized the One Ring.
На міді, тому що в нас надзвичайно потужна бійка відбувається. Backstab невеличкий, а? Опа!
The evil ones have dropped the One Ring.
Получив, я захопив перстень.
The forces of good have seized the One Ring.
І я пішов крізь е, копальні морі, значить, треба просуватися. О, сили Дуріна, дайте мені сил! Е, духи Дуріна. Духи Дуріна, сподіваюсь, дадуть мені дійсно сил, тому що за мною надзвичайне полювання відбувається, і вони всі хочуть мене знищити, слухайте. Пробую зайти в інвіз, це мені не допоможе, бо вони все одно будуть бачити перстень. Я можу відстрелитися тільки за допомогою бомбочки. Лишається трішечки. На бомбочку не вистачає, він замахнувся мечем, але я проник на базу супротивника.
The forces of good have claimed the One Ring.
І зачаївся тут в тиху. Слухайте, він бачить мене, <laughs> той негідник.
The forces of good have seized the One Ring.
А цей бачить, а цей не, не бачить, він ні про що не підозрював. І Джиммі робить свою роботу. Знищує його просто. Де ти кидаєш свою сокиру, шановний, а?
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp.
Ми зараз тут вас всіх причешемо.
The minions of evil have seized the One Ring.
Джиммі, Джиммі повертається на поле бою, тому що перстень має заспавнитися зараз. І треба тут розібратися з низкою чарівників, які хочуть щось протидіяти. Backstab, шановний. Опа, просто в пощеку отримав. На інвіз не вистачає, треба набити комбо, слухайте. Ну, можна тут трошки побитися. Комбо пішло. Але мені тут можуть вальнути так само потужно. Цього я завалив.
The evil ones have dropped the One Ring.
Так, вони покинули перстень, значить, чекай.
The forces of good have seized the One Ring.
Дукзал отримає backstab. Цього мені, мені, на жаль, не те, що потрібно, тому що було б більш е, круто взяти цей. Ще Арчер мене бачить, не можу сховатися в тінь. Арчера завалив, ховаюся в інвіз, і оцього треба скаута причесати, але я не встигаю за ним, слухайте.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp. The minions of evil have seized the One Ring.
Оба! Не очікували на таку, на такий перебіг подій, шановний. Слухайте, що ж вони не можуть наші ніяк перстень донести? Це погано насправді.
The evil ones have dropped the One Ring.
Я забираю знов перстень, і всі надії та сподівання покладені на нашого героя, в якого вистачає нам бомбочку.
The forces of good have seized the One Ring.
Я знову ж таки починаю свої надзвичайні манси по копальні морі. Вони йдуть за мною, всіх, всіх витягую просто. Зараз ми їх всіх зберемо в пачку, дамо бомбу і пробую перегрупуватися. Іду по правилу правої руки, слухайте, йдуть за мною. Треба бомбу берегти, тому що попереду ще скаут, і він може мені добряче тут засандалити. Що таке? Треба зараз бомбу готувати. Бомба пішла не туди, де треба, але я бал свій приношу.
The forces of good have claimed the One Ring.
І що, хлопці, що ви тут сидите, стріляєте, да? Ну то ми заникаємося знову ж таки.
The forces of good have seized the One ring.
Захо... А, вони бачать мене. Я не можу його зараз забекстабити. Ой-ой-ой, який удар отримав Джиммі Тінь від орчого воїна.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp.
Дуже сильно мені причесав.
The minions of evil have seized the One Ring.
Але на бій заходить Місько Котигорошко, гондорський вояка. Він зараз тут так само буде трохи битися своїм довгим мечем і величезною сокирою зможе причесати негідників. Що, хлопці, вже тащ-, тащите перстень? Це вам не вийде так просто. Я не хочу брати перстень, я хочу більше саппорт пограти. Значить, вам тому... Слухайте, як він мансить, а?
The evil ones have dropped the One Ring.
Удар мечем, я забрав перстень.
The forces of good have seized the One Ring.
Ну, не те, на що ми могли б розраховувати, тому що тут тепер мені прориватися треба через всі зали. І насправді я пробую це зробити. Я йду вперед, перстень, до речі, сильно переобтяжує нашого персонажа. Але ми можемо тут протидіяти їм усім, тому що в мене є трошечки заряду. Заряд пішов.
The One Ring has been claimed by the forces of good.
І герой заходить. І хто це?
The forces of good have seized the One Ring.
Хе-хе-хе, Гімлі! Хоче затусити. Гімлі каже, зараз я вам тут е, всім покажу, що ви тут у мене в гробниці е, Дуріна е, почали профанацію робити, шановні.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp. The minions of evil have seized the One Ring.
Так, Гімлі йде вперед, в Гімлі є бомбочка так само. Бомбочка гномів. І Гімлі треба набити комбо, насправді. Гім, Гімлі, тому що він маленький, але він дуже потужний. Що тут?
The evil ones have dropped the One Ring. The forces of good have seized the One Ring.
Гімлі буде прикривати, будемо грати саппорт невеличкий. Значить, тут удар. Бачите, як Гімлі потужно. Це удар головою був.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp.
Ще один удар головою. Гімлі бере е, цю ношу на себе.
The forces of good have seized the One Ring.
Хлопці, не поспішайте, бо Гімлі тут все зробить. І, і саппорт е, зробить, і перстень донесе. Гімлі йде вперед. Просто рейджить вперед. Подивіться, цей персонаж надзвичайно круто може тут затусити.
The forces of good have claimed the One Ring. With one capture more, good shall have won this contest.
А давайте спробуємо.
The forces of good have seized the One Ring.
А, ти хочеш побитися, хлопчик? Але тобі ніколи не здолати дворфа, тому що дворф хоч і маленький, але він може тобі причесати так, як має бути. Ось так. Що тут у нас?
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp.
Стрілець Урукхаєв получає бомбу по голові.
The minions of evil have seized the One Ring.
І чотири нуль в нас рахунок відкрито. І Гімлі буде вриватися просто в скажену купу уроків. <laughs> Давайте оцей удар спробуємо. Щось цей удар в мене не виходить. В Гімлі має бути ще потужне комбо. Ой, Гімлі...
The evil ones have dropped the One Ring.
Гімлі, слухайте, отримав по голові трішечки.
The forces of good have seized the One Ring.
Скаут мене тут валить. Скаут дав потужне комбо, треба з ним битися. А ну зараз ми тобі так, так, ось так. І попробуємо набити комбо. Скаут готовий, але ще один скаут підходить. Подивіться, нашого дворфа затиснути хочуть. Получаєш удар надзвичайний, тебе очікує просто по шарах удар.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp. The minions of evil have seized the One Ring.
Команда зла захопила перстень. Ну що, дамо їм фору, каже Гімлі, тому що і так все надто легко проходить на героїчній складності. Орк скаут получає сокирою, і я получаю по голові там позаду, слухайте.
The evil ones have dropped the One Ring. The forces of good have seized the One Ring.
Я не зможу донести зараз перстень, мені так здається, тому що в мене мало здоров'я, треба трошки уроків познищувати.
І наш, до речі, Джеремі Тінь несе перстень, ми маємо його прикривати.
Good has allowed the One Ring to slip through their grasp.
Ні, Джеремі Тінь вже його не несе, тому що сили зла знищили його за допомогою бомби.
The forces of good have seized the One Ring.
А ми так само відкинемо хлопцям вам бомбочку, і я йду вперед просто. Попереду скаут, але що він може зробити? Нічого абсолютно, бо Гімлі просто в рейджі приносить тріумфальний бал нашій команді, і на цьому команда Гондора перемагає уроків.
The One Ring has been claimed by the forces of good. The forces of good have triumphed.
У Володар Перснів захотілося мені побавитися трошки, і я думаю, пару серій вальну е- instant екшенів і пару конквестів ще зробимо, так? Дякую за увагу. Надзвичайно крута гра, я всім рекомендую. До речі, розробляють вже модифіка... не модифікацію, ремейк цієї гри. Розробляють і можна... Він обіцяє бути напрочуд потужним. Володар Перснів, е- Capture the Ring і ще трошки побавимося, напевно, конквести класичні, можливо, героїчні навіть пограємо, тому що це достатньо цікаво. В наступних серіях побачимося. Грайте в старі хороші ігри, читайте фентезі, перемикаємо макітру і до побачення.